Про евакуацію із Донеччини.
Дякую. Навзаєм.
До нас приєднується Павло Дяченко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області, а також член екіпажу «Білий Янгол». Білі Янголи – це ті, хто вивозять людей з-під обстрілів в Донецькій області та інших. Пане Павле, добрий ранок вам.
Вітаю, студія.
Ви вже за кермом. Ви вже забираєтесь на виїзд чи внутрішня робота поліції зараз?
Ну, зараз внутрішня робота.
Зрозуміло. Ну, слухайте, лінія фронту у Донецькій області палає, росіяни тиснуть, потроху просуваються. Як це впливає на вашу роботу саме з евакуації людей у прифронтових зонах?
Ну, скажімо так, впливає дуже сильно активні бойові дії. І буває таке, що в деякі населені пункти немає можливості взагалі заїхати, і ми розуміємо, що потрібна допомога людям, але буває таке, що там перечікуємо, щоб з'ясувати там певні обставини і вже потім заїжджати. І це стосується там не тільки міст, що знаходяться на лінії фронту, а й невеличкі села та селища.
У нас є відео роботи білих янголів на Лиманському напрямку. Зараз наша режисерка його запустить. А ви мені розкажіть, будь ласка, чи стало більше охочих людей евакуюватися?
Ну, люди виїжджають, евакуюються, якщо так можна сказати, за обставин. Коли в населеному пункті відносно більш-менш ще можна перебувати, хоча, ну, незрозуміло, як можна там в тих населених пунктах на лінії фронту перебувати, тому що майже у людей немає ані світла, ані води, ані газу, і в таких умовах, ну, яке може бути життя? Да, якщо так брати таку позицію, що люди не хочуть покидати свої домівки, ну це зрозуміло. Ну нікому не хочеться просто полишати свій будинок. Але ж люди знають, що може прилетіти в будь-який момент, і на такому важкому досвіді своїх сусідів або знайомих, коли вони отримують поранення від ворожих обстрілів. Ну, а є й випадки, коли цивільні мешканці гинуть від цих обстрілів. Люди це розуміють, що вони можуть бути наступними, і приймають для себе таке рішення.
Та ми бачили саме на тому шматочку відео, як ви дідуся старенького вивозите, ще й гуманітарку туди завозите, хліб, усе найнеобхідніше. Скільки загалом людей уже білі янголи евакуювали за час цих своїх місій?
Ну, на Донеччині працює 5 екіпажів, тобто це 5 напрямків, повністю охоплена територія, прифронтова територія Донецької області. Якщо такими сухими цифрами казати, то це на даний час всіма п'ятьма екіпажами 6700 осіб, із них 740 дітей.
Угу. Ну, не виключено, що перелік населених пунктів Донецької області, з яких буде оголошена евакуація, він розшириться в зв'язку із ескалацією на фронті. Що б ви порадили людям, які, ймовірно, будуть евакуюватися і думають зараз про евакуацію? Як їм до цього підготуватися? Що брати з собою, а що точно не треба?
Ну, такого, як такового, ну, немає. Знаєте, так, щоб <laughs> ну, неможливо сказати людям, що ну, беріть з собою там тільки там речі першої необхідності та документи. У нас є випадки, коли екіпажі вивозять домашніх тварин, собак, котів, багато речей, ну, навіть майно таке, що люди там зібрали з собою, хтось там генератор хоче забрати.
Угу.
Були ситуації, там дідусь просив там мопеда, щоб от надо йому цей мопед, який не працює вже багато років. Ну, от потрібен. Ну, що ти зробиш? Ну, <laughs> приходиться да, приходиться і в цьому допомагати.
Забрали?
От на Очеретинському напрямку козу, собаку грузили. Якраз момент, коли там грузили це все, буквально за два десятки метрів прилетіло з артилерії, там швиденько всі збирались. Нема такого, щоб, ну, знаєте, сказати людям, що нічого не беріть. Намагаємось допомагати якомога максимально.
З розумінням, так, якщо навіть козу забрали і старий мопед, то, в принципі, можна домовитись. Ну, хіба що, мабуть, якісь дуже об'ємні речі не можна брати, так, що їх нікуди не вмістиш.
Ну, це да, це логічно, коли там воно не влізе там в автівку або щось таке, такі моменти.
Угу. Слухайте, ну ви за час роботи в «Білих Янголах», мабуть, уже такого надивилися. Я бачила відео, де білі янголи надають і екстрену медичну допомогу людям після обстрілів. Ви як взагалі тримаєтесь?
Та, ну, в принципі, тримаємось, напевне, на тому, що на зворотній, отак от буде правильно сказати, на зворотній реакції. Коли люди, котрі вже евакуйовані, і потім телефонують або пишуть в соціальних мережах, ну, офіційних наших поліцейських. Одне тільки, ну, відкриваємо там будь-яке відео, і навіть, ну, у нас на офіційному нашому ресурсі, і в коментарях читаємо там «дякуємо, дякуємо, дякуємо». Люди просто, ну, просто в захваті від того, що хлопці та дівчата роблять. Особливо цей напрямок Ну, якщо можна так сказати, от Мар'їнський напрямок, Курахівський. Там взагалі там керівник поліції, хлопці, ну, люди особисто їх знають і, ну, дякують за те, що вони роблять.
Ну, ловіть ще одне дякую від нас, вам і вашій команді. Ви правда люди, якими ми пишаємося. Це був Павло Дяченко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області і член екіпажу "Білий Янгол".
Дякую.